Любі діти, сьогодні ви ступили ще на одну життєву сходинку, яка приведе вас у широку країну знань. Ви йдете назустріч сонцю і мріям. Вас чекають казки всі дива.
Ви сьогодні, як промінчики ранкові, посміхаєтесь, радієтесь усі. В ваших ручках квіти веселкові, а сердечка, наче вогники ясні.
Сміливим будь відмінником та честю дорожи, шануй батьків і вчителя та з книгою дружи.
Матінкою вишитий рушник хай простелиться, малята, перед вами, і благословення хай звучить, сіяне пшеницею й житами.
Дорогі батьки, проведіть же в дорогу дітей з рушниками на щастя, на долю, на довгі мирні літа.
Хай з легкої отчої руки путь проляже вам у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки, ви для мам і тат надійна зміна.
На перший у житті шкільний урок запрошуємо наймолодших школярів, першокласників. Ласкаво просимо у світ знань!
Перше вересня, день знань, золотіють квіти, день надій, сподівань, зі святом, любі діти!
Хтось уперше, хтось востаннє починає новий рік, хтось зустрів своє кохання, хтось до парти ще не звик. Починається зі школи, всі дороги у життя.